Е, Ну і звісно, створення та розробка веб-сторінок, які правильно відображені на екранах, які о, інтерактивні, це все дуже цікаво. Е, Однак більшість вебсайтів або додатків все ж е, не може працювати лише на тих даних, е, які є на стороні кінцевого користувача, тобто які ви, наприклад, самі ввели. Деякі можуть. З прикладів це, ну, різні малювалки, наприклад, якщо ви, ну, маєте певну, певну збережену веб-сторінку, яка вже реалізувала певну функцію, наприклад, малювання, так, то, звісно, ви можете її запускати і без інтернету, вона буде працювати, е, і, власне, ви зможете туди вводити певні дані, і якось ваш застосунок або веб-сторінка буде працювати. Однак більшість вебсайтів або додатків все ж не може працювати лише на, на цих даних. Так? Тому фронтенд має звідкілясь брати певні дані, е, і це може будь, бути будь-що. Е, Це може бути і, наприклад, списки товарів, профілі користувачів або вже оформлені замовлення. І, власне, е, м, наш фронтенд бере ці дані не де-інде, так, а він бере їх з бекенду, тобто з серверної частини е, всього нашого застосунку. Тобто, е, взагалі, ну, ми можемо сказати, що наш застосунок це е, він складається з фронтенду та бекенду, так, Е, і, власне, те, що ми займ... те, чим займається фронтенд-розробник, безпосередньо називається фронтендом, те, чим займається бекенд-розробник бекендом, фулстак якраз і займається розробкою всього застосунку, але, знову ж таки, ну, ми дивимося зараз лише з клієнтської частини. Е, власне, е, як же це відбувається, так? Е, для вирішення е, цього питання е, у нас, е, власне, е, в нас, власне, є е, певні, е, певна модель для е, спілкування між е, клієнтською та серверною частиною, тобто між фронтендом та бекендом. Е, Власне, е, щоб отримати дані, фронтенд е, надсилає спеціальні запити, або е, їх також називають A P I-виклики, Е, і е, бекенд отримує ці запити, оброблює їх та відправляє потрібні дані назад на фронтенд, де вони вже відображаються кінцевому користувачу. Знову ж таки, якщо ви зробили певні дії, наприклад, ви створили певне замовлення, е, надіслали, це м, окремий надісланий запит на бекенд. Е, Ви, наприклад, щось додали до вашої корзини, так, до вашого кошика, е, це окремий запит. Ви щось видалили, це також окремий запит. І таким чином е, ці дві частини нашого всього в- великого застосунку спілкуються між собою. Е, Власне, е, ця задача є не менш важливою, ніж створення гарного та інтерактивного веб-додатку, оскільки без доступу до даних деякі сайти, ну, знову ж таки, <laughs> та ж розетка, не може надати користувачам е, актуальну інформацію та, власне, повну функціональність сайту. Ну, власне, погодьтеся, було б важко щось замовити на розетці, якщо б певний товар з каталогу, о, ну, просто був відсутнім на вашій сторінці. Так, ви просто бачили б зелененьку таку крутілочку.